Друзі, мої вітання. Це «Сильні разом» на телеканалі Тернопіль один та телеканалі ін те бе. Сьогодні гостею нашої студії є Ольга Соболь. Вона підприємиця, власниця інтернет-магазину «Sapone». І, власне, чим займається Оля, зараз вона детальніше нам розкаже. Наші вітання, Олю.
Доброго дня.
І давайте трішки поговоримо про вашу так, компанію, можна сказати, бо наскільки я бачив, так, я вивчав до ефіру трішки детальніше про те, чим ви займаєтеся, це миловаріння, основна така діяльність, але все ж таки, можливо, це трошки більше, ширше поняття є. Хочемо від вас почути, власне, чим ви займаєтеся і що пропонує інтернет-магазин «Sapone».
Дякую. Я власниця інтернет-магазину «Sapone». Це магазин складників для миловаріння, виготовлення свічок та косметики. Загалом у миловаріння я прийшла одинадцять років тому. Після закінчення університету я переїхала у Тернопіль. Я закінчила спеціальність фінанси та кредит в Острозькій академії і працювала бухгалтером. В Тернополі я познайомилася з Тетяною, засновницею інтернет-магазину «Sapone», і свої перші мила зварила саме в неї на кухні.
Тобто все почалося з хобі, я так розумію, так?
Так,
Перш за все, ви теж спробували самі зварити вдома це мило, і потім ця вже ідея і така робота переросла вже в професію, скажімо так.
так, це розпочиналося як хобі. Мене дуже це зацікавило миловаріння. Я у вільний від роботи час купувала компоненти, форми, виготовляла мило для себе, на подарунки рідним, друзям. Мені, мене дуже зацікавив цей процес.
Угу.
Згодом я шукала додаткову роботу, і Тетяна запропонувала мені роботу копірайтера у них в магазині, писати описи до компонентів, статті у блог. Я погодилась, тому що вже була захоплена миловарінням, <laughs> мене це дуже цікавило і хотіла розвиватися в цьому. Трошки часу писала статті, захоплювала миловаріння все більше, і у дві тисячі чотирнадцятому році я вирішила спробувати себе у виготовленні форм силіконових, які, за допомогою яких можна виготовляти мило, свічки, гіпсові фігурки.
Угу. Тобто я так розумію, що ви прийшли в цей бізнес в такий досить непростий час, адже згодом почався ковід, і зараз теж цікаво почути, що чи тоді було багато клієнтів, чи замовляли, власне, ці компоненти для миловаріння?
Так, загалом клієнтів, для клієнтів, які миловари, виробляють свічки, їх багато в Україні. В ковід з'явилася більша кількість клієнтів, які хотіли саме виготовляти мило, тому що нам всім радили мити руки не тільки в ковід, а й загалом протягом дня.
Угу.
А ось багато з'явилося клієнтів, які хотіли виготовити антисептики, це також можна виготовити в домашніх умовах. Замовляли тару для антисептиків.
Я бачу, що ви до нас прийшли не з пустими руками, можете навіть показати ті вироби, які безпосередньо виробляєте самі.
Так.
І, і з тих компонентів, про які ми сьогодні будемо далі говорити, також можна зробити ось таке от мило. Попрошу зараз нам показати і трішки розказати, як довго триває процес виготовлення ось е, таких виробів, так? Наскільки це легко, чи кожен це може зробити сьогодні?
Так, я сьогодні принесла саме свічки. Зараз і в передноворічний період, і загалом популяризується запалювання свічок, щоб створити затишок вдома.
Угу.
Тому принесла, щоб показати свічки. Це свічки, які виготовлені із соєвого воску, це формові свічки. Тобто ми заливаємо їх у форми, не в баночку чи в контейнер, а в форми. Це у вигляді очищеного і неочищеного мандарину.
Як довго робляться такі вироби?
Загалом протягом години можна виготовити. Після запалення вони будуть горіти до чотирьох годин.
Угу.
Саме соєві свічки. Також принесла свічку з бджолиного воску. Ялинка – це також формова свічка. Бджолиний віск буде горіти, також ця свічка десь біля чотирьох годин. І пальмовий віск – це рукавичка та сніжинка. Пальмовий віск має такі особливості. Якщо його залити в пластикову форму або в металеву, то буде утворюватися морозний малюнок. На, е, погано видно на сніжинці, тому що залита в силіконову форму.
Угу.
А загалом, як...
Тобто буде гарний такий рельєф цього малюнка, так, силует сніжинки, безпосередньо можна буде передати на ту цю е, свічку.
Так, так. На свічку, так. Загалом виробники пальмового воску роблять віск, можна вибрати малюнок кристал, пальмова гілочка, ну, тобто різний малюнок буде на свічці.
Давайте трішки е, опишемо сам спосіб приготування, наприклад, такої свічки. Якщо, наприклад, брати, от так як мандарини. Ми що тоді купуємо, наприклад, у вашому магазині? Форми, ви також можете забезпечити воском, так? Що ще необхідно для того, щоб зробити ось такий от виріб, як от зараз ви нам показуєте?
Загалом для виготовлення мандаринки потрібно віск, в даному випадку це соєвий, гніт. Що важливо, потрібно гніт підбирати під розмір або баночки, або під розмір форми.
Угу.
Ми на сайті прописуємо, який діаметр гноту підійде для якої свічки. Це важливо, тому що за малий гніт свічка не розплавиться повністю, а за великий буде дуже великий вогонь і вона навпаки занадто швидко згорить.
Угу.
Потрібен віск, гніт, ароматизатор можна використовувати.
І форма. Загалом ми ще рекомендуємо купувати термометри, тому що важливо додавати при правильній температурі ароматизатор у віск, щоб віск був не занадто гарячим, тому що буде надто швидко вивітрюватися аромат.
Скільки е, виробів можна виготовити, власне, от скільки таких мандаринок може вийти з тих матеріалів і продуктів, які можемо замовити в вашому інтернет-магазині?
Ми робимо дуже різноманітні фасування для того, щоб кожен міг спробувати. Воски можуть бути від ста грамів, і зі ста грам воску ви виготовите одну таку свічку, але є фасування і великі по п'ятсот грам, кілограму, п'ять кілограмів.
Угу. І теж зараз думаю, що дуже багато людей поставлять собі запитання вам також стосовно продукту і матеріалу, звідки це все замовляється, так, і з якими країнами ви співпрацюєте безпосередньо. Бо часто теж ми чуємо, що дуже багато може йти, наприклад, для того, щоб виробити мило, продукту з Китаю там, чи з Кореї. Хочу запитати вас, де ви замовляєте ці компоненти, які потім, власне, постачаєте на всю Україну.
В Україну, в Україні дуже багато постачальників великих, які привозять товари з усього світу. Зокрема, соєвий віск – це американський віск, Каргіл, він один з найпопулярніших і найкращих по якості.
Угу.
Ароматизатори ми використовуємо Штати, Іспанія, також є українські виробники, ми дуже радіємо хорошої якості. От. Барвники також українські. До речі, українські барвники – це херсонський е, виробник, і вони зарекомендували себе найкраще з усіх. Тобто, е,
Тобто настільки продукція їхня є якісною, так, що от, немає навіть сумніву в цьому, я так розумію.
так, вони дають дуже красиві кольори, вони е, не заважають свічці горіти потім, вона чудово горить. І е, коли були е, анексія Херсону і не можна було замовити, ми пробували найрізноманітніших з Польщі, з Штатів барвники, ніякі не змогли замінити херсонські.
Тобто, все ж таки очікуємо, що люди, які працювали в Херсоні, так і виготовляли цей продукт, все ж таки відновлять цю роботу і е, бачу, що є в цьому попит, саме важливіше, що люди готові це купувати, і дійсно це якісний продукт.
Дуже очікуємо. Так.
І ще раз е, підтверджуємо, що український продукт є найкращий, його потрібно підтримувати.
Так.
Е, стосовно, е, давайте ще мила трішки поговоримо. Е, цікаво почути тут, які компоненти так потрібно, щоб зробити е, готове домашнє мило. Що ви пропонуєте, як це зробити?
Загалом мило можна виготовити двома способами – це миловаріння з нуля і миловаріння з основи. Для початківців ми рекомендуємо саме основу, це простіший спосіб.
Угу.
Загалом мильна основа – це готовий продукт, який можна використовувати, нічого не додаючи до нього. Можна просто брати і мити ним руки. Але виробники дають нам таку можливість у, зробити цей процес більше творчим. Можна додати різноманітні барвники, ароматизатори, використовувати форми.
Силіконові, е, силіконові можна китайського виробництва, українського, зокрема, ми є е, виробником силіконових форм, пластикові форми.
Угу.
Форми також можна знайти за, на будь-яку цінову політику.
І теж різного вигляду. Це може бути як, власне, якісь фрукти, овочі, теж сніжинки, я думаю, що теж можна е, створити собі таке мило.
Так? Так, так.
І дуже багато, у вас це теж є на сторінці, так? Це можна ознайомитися і побачити, які форми можна замовити.
Так.
Зараз, до речі, маємо коротке фото і відео, і будемо коментувати е, по ходу нашої розмови теж, які ще можна вироби зробити з, е, з мила і також з воску. І попрошу вивести фотографії, щоб ми трішки могли більше про це розповісти. І нагадаю, що ось зараз бачимо так, е, процес, е, так розумію, це, це віск чи ні? Чи це мило якраз?
Це мило. Ось це на дощ, на дощці лежить мильна основа біла.
Це мило. Угу.
Вона може бути біла, прозора, найпопулярніші два види. Форми силіконові – це форми китайського виробництва. Вони зазвичай два де. Це такі ж форми, які ми можемо зустріти в різних супермаркетах, вони часто використовуються і для випічки.
Угу.
Ось ваги в нас є, барвники, ароматизатори.
Ну, я так розумію, важливо тут мати форми, так, от купити ці компоненти, барвники, і от можна вже почати робити е, саму заготовку.
Так.
Скільки часу тут е, це триває? Тобто це кілька годин е, варто цьому присвятити чи як?
Цей процес, що ми, що ми зараз бачимо, це трошки довший процес, тому що я хотіла виготовити цікавіше мило.
Угу. Ми зараз бачимо вже вигляд, так, як, як воно буде виглядати, кінцевий результат.
Так. Це просто е, трошки ось ці, наприклад, з котиками, це швидше, швидше можна виготовити, тому що ми е, основу розтоплюємо, додаємо барвники, ароматизатор і заливаємо в форму.
Угу. Наскільки важливо теж е, от, грамування кожного компоненту? Бачите, ви сказали, що є у вас ваги, де можна зважити все так. Наскільки це важливо точно до е, кожного, так, ну, до кожного граму вимірювати оці компоненти?
Це важливо.
Угу.
У миловарінні важливо, наприклад, виробники зазвичай вказують, скільки грам, наприклад, запашки можна додати в мило, чи, чи барвника.
Угу.
Якщо,
Я так розумію, що ви також можете прокомент... ну, навіть е, проконсультувати людину, яка готова щось таке зробити власними руками, е, можете допомогти, от, розповісти, як краще це зробити, що стосовно грамів, так, е, що краще купити, з яким запахом, можливо, так це зробити, щоб це було дійсно е, такий ексклюзивний, наприклад, подарунок на день народження, чи зараз до Нового року, так, е, до інших свят, щоб такий був ексклюзивний подарунок від людини.
звичайно, Звичайно, ми завжди консультуємо. Початківці часто саме телефонують, не роблять замовлення на сайті, а телефонують, тому що хочуть отримати допомогу, пораду. Ми зазвичай Пробуємо підібрати під клієнта.
Мгм.
Наприклад, я можу запитати, які ви любите більше аромати – солодкі, свіжі, морські, фруктові. Клієнт розповідає свої вподобання, які більше хоче, наприклад, форми, там, формі квітки, для дітей ведмедиків різних. Ось. І ми намагаємось підібрати. Також клієнт е, озвучує, яку він суму готовий витратити. От. І ми підбираємо компоненти під, під побажання клієнта.
Я також, наскільки бачив вас на сайті Sapone, так, там не тільки є е, історія, що можна виготовити мило, е, е, свічку, але ще й якісь е, так, е, креми для догляду за шкірою. Трішки, якщо тут можете розповісти, теж звідки е, ця косметика йде і як теж її власноруч зробити, тобто як, як цей процес відбувається.
Так, у нас є складники для виготовлення косметики. Також початківцям ми радимо спробувати спочатку виготовити креми, шампуні з основ. Це у нас англійський виробник чудової якості. Це також готові для використання вже шампунь, гель для душу, крем, але виробник нам також дає можливість додати компоненти, які ми ще хочемо, до одного відсотка активних компонентів, барвників, ароматизаторів.
Угу.
Ми радимо спочатку спробувати з основ. Якщо клієнт спробував і хоче розвиватися далі, у нас і в YouTube-каналі, і в блозі ми намагаємось наповнювати статтями, інформацією, відео, як можна виготовити. Для виготовлення косметики в нас також багато компонентів, олії, активи, пептиди, емульгатори. Просто виготовлення косметики трошки складний процес, ось, тому потребує перед тим підготовки і навчання.
Угу. Наскільки взагалі є попит в цьому? Так що можна сказати, вже ви багато років працюєте, як і нам повідомили, в цій сфері, і теж цікаво почути, як українці взагалі ставляться до цього, чи купують вони ці інгредієнти самостійно, так, і роблять, власне, свічки, мила і засоби догляду, так, для шкіри.
Це дуже популярно. Популярно зараз, особливо популярно, особливо свічки.
Угу. Я так розумію, минулого року через блекаут так дуже багато було замовлень у вас.
Так. Так, особливо на свічки, от перші, перші вимкнення, і в нас відразу було дуже багато замовлень на компоненти для свічок. Ми можемо проконсультувати щодо, щодо там, миловаріння, виготовлення свічок. Багато є початківців, але також в Україні дуже розвивається підприємництво, і, і багато з'являється підприємців, виробників, які ціленаправлено, цілеспрямовано йдуть саме у виготовлення мила, виготовлення свічок.
Угу.
Дуже багато є виробників, які стали вже більшими, які представляють українську продукцію, свою продукцію за межами України.
Угу. І я теж розумію, що на вашому сайті, сайті інтернет-магазину Sapone, дуже багато є різноманітних власне цих інгредієнтів, там підскладові. Трішки теж розкажіть, як сайт працює, як можна замовити на сайті якісь такі компоненти і зробити з нього мило. Чи це краще, можливо, робити через Instagram-сторінку, так, через соціальні мережі до вас писати в приват? От трішки про цей процес розкажіть детальніше.
Ми приймаємо замовлення будь-яким способом, яким це зручно для клієнта. Якщо клієнт хоче зателефонувати, ми проконсультуємо, підберемо і в телефонному режимі оформимо замовлення.
Мгм.
Багато клієнтів, яким зручніше писати. Можна писати в соцмережі, на месенджери за нашими номерами телефону, які вказані на сайті. Якщо можна оформити на сайті. В нас, наприклад, що стосується виготовлення свічок, то в нас є спеціальний розділ, який таки називається «Виготовлення свічок», і там є воски, ароматизатори, барвники, гнути, форми. Що важливо, щоб, наприклад, от саме ароматизатори для свічок вибирати саме в розділі для виготовлення свічок, тому що для свічок підходять не всі ароматизатори.
Цікаво. А тут давайте теж, можливо, зупинимося детальніше. А як, як це так може бути? Тобто, чи воно просто не по запаху не підходить?
Вони на, вони на різній основі.
Угу.
Можуть бути ароматизатори на водній, спиртовій, е, олійній основі. Для свічок саме потрібні на олійній основі.
Мгм. Е, Теж про е, гніт трішки розкажіть. Е, Це теж десь за кордоном його бер- ви берете чи е, в Україні?
Саме ось в цих свічках це український виробник.
Ага, тобто ви бачите, що він дос- досить такий цупкий, виглядає досить е, так гарно і, і якісно. Бо теж часто, коли навіть купують свічки, там якісь готові, так, десь на якихось хендмейд е, базарах, то теж дуже, досить часто є проблема, що свічка досить швидко згорає, і вона просто не має такого вогню, якби е, мало б бути, так, як це, можливо, розповідають.
Так.
От чи немає е, тут таких проблем, чи цей, власне, гніт, він якісний, я так розумію, що можна сказати, чи є якісь відгуки від е, людей, які замовляють у вас цю продукцію?
Е, Так, ми реалізуємо е, даний гніт більше, мені здається, більше семи років.
Мгм.
Е, Скарг ніколи не було. Е, Також є ось це, наприклад, непровоскований бавовняний гніт. Е, У нас також є бавовняні провосковані гнути. Е, Є дерев'яні гнути, що зараз популярні. От ситуація, з якою ви стикнулися, що свічка дуже швидко згоріла, е, це може бути справа в тому, що гніт був занадто е, товстим, занадто великого діаметру для цієї свічки.
Мгм.
Вогонь був великим і свічка швидко згоріла. Або може бути, що це був, наприклад, парафін, парафін або пальмовий віск, у них температура плавлення дуже висока і тому вони швидко згорають. Чому, наприклад, соєві свічки, кокосові свічки горять довше? Тому що температура плавлення нижча і вони довше горять.
Таким чином бачимо, що все потрібно підбирати, так?
Так.
Е, Свічка — це не просто такий процес, що ти заляв форму е, будь-який віск і вже нібито в тебе є свічка. Все ж таки потрібно все підбирати від барвника, так, е, до цього ароматизатора, гніт, е, сам віск, все має бути чітко під-, підібрано. І я так розумію, що ви безпосередньо навіть допомагаєте людям, консультуєте в цьому, і якихось там проблем таких немає, е, у цьому. Чи багато, до речі, зараз є людей, можливо, е, ваших, ем, е, поціновувачів того, що ви робите, які зараз теж прийнялися і виготовляють такі от хендмейд речі, наприклад, на продаж. Чи ви з ними спілкуєтеся, можливо, тримаєте цей е, конект?
Е, Так, звичайно, наприклад, е, навіть моя одногрупниця, яка слідкувала за моєю сторінкою, е, що я показувала, що я виготовляю мило, свічки, також зацікавилася і зараз виготовляє. Е, Наші працівники е, також е, стали виготовляти е, мило, свічки. У нас є е, форми, які підходять і для кондитерки, тому у нас є е, колега Вірочка, яка використовує їх саме для кондитерки.
Мгм.
Ми е, загалом зараз я е, часто на, на телефоні з клієнтами, і саме я консультую їх. Е, Тому клієнт звертається, наприклад, каже, я хочу виготовити свічку, порадьте щось. Я питаю, ви хочете виготовити свічку з соєвого воску, з парафіну, з кокосового? Коли клієнт говорить, який віск, далі я відштовхуюся, питаю, чи формову е, е, свічку, це формова, наприклад, свічка, чи контейнерна.
Мгм.
Це буде в баночці або в підсвічнику. Далі вибираємо, наприклад, баночку і від неї вже вибираємо гніт, бо потрібно знати діаметр і висоту баночки. І так крок за кроком підбираємо.
Мгм. Ця консультація, до речі, є безкоштовна, тобто в рамках е, от, співпраці, я так розумію, якщо людина захоче вже щось придбати, то можете, власне, це безкоштовно проконсультувати.
Так.
Бо насправді, от слухаю вас, і теж дуже захотілося вже е, провести якийсь такий майстер-клас або взяти, власне, участь у ньому, щоб навчитися виготовляти самому е, чи свічку, чи навіть мило. І теж зараз думаю, що дуже багато хто вас запитає стосовно того, чи можуть такі речі виготовляти, наприклад, діти, так? Е, чи були у вас такі замовлення, що діти виготовляють самі ці свічки, чи, чи мило, наскільки це безпечно для дітей теж?
Е, Саме за свічки у нас не було звернень, але за мило це дуже популярно. Батьки замовляють дітям компоненти е, і виготовляють разом з дітьми.
Мгм.
Навіть у нас є кілька таких клієнтів, які замовляють дітям компоненти, певно, більше двох років, що діти дуже зацікавилися цим процесом.
Мгм. Я також розумію, що це більше навіть така терапія тут входить, не тільки виготовити свічку там чи мило, але все ж таки це більше е, дає і сам процес цього виготовлення. Теж трішки поділіться досвідом, бо дуже багато ви років е, в цій сфері. Дійсно, що дає от виготовлення свічки чи мила, окрім того, що от, е, готового виробу і там, можливо, якогось там збагачення.
Мені е, дуже про- подобається цей процес тим, що загалом е, є чіткий алгоритм дій, що потрібно робити. Але з іншої сторони, це і творчий процес. Можна вибрати різні форми, різні компоненти, різні барвники, додати різні ароматизатори. І цей процес, він дійсно дозволяє відволіктися, тому що потрібно зосередитися, потрібно зважити компоненти, потрібно подумати, як краще залити, наприклад, ось е, мандаринка не е, очищена.
Мгм.
Для того, щоб зробити такий наліт, наче від мандаринки, ми спочатку заливаємо віск, ось так крутимо форму, виливаємо і тоді заливаємо основний колір. І потрібно бути зосередженим, щоб це зробити. Тому е, це чудовий медитативний процес.
І, і давайте ще також скажемо, що час сьогодні, в час війни, коли постійно чуємо тривоги, постійно також е, готуємося, наприклад, зараз до нових блекаутів, І цей процес дуже відволікає від того, що відбувається навколо. Тобто ти можеш якось, як ви кажете, трішки помедитувати, трішки відпочити від новин, які оточують нас навколо, і трішки от зробити щось таке хороше, приємне, що навіть заспокоїть тебе от в цей момент. Тому я вважаю, що це не тільки е, хороший приклад для того, щоб виробити щось, так, от такі вироби, але і трішки відволіктися від того, що нас сьогодні оточує в цьому такому е, важкому світі, скажімо так.
Так, психологи ж радять е, займатися, щось виготовляти руками, щоб відволіктися, щоб думки свої направити і звільнитися від них.
Угу.
І це і творчий процес, і можна відволіктися, і ми маємо е, в кінці готовий виріб, вироби, якими ми користуємося щодня.
Угу.
Мило, косметичні, косметичні засоби, свічки запалюємо зараз дуже часто, особливо в зимовий період, коли темно на вулиці рано.
Угу. І якщо хтось теж, часто є такі люди, які не довіряють, наприклад, виробнику косметики, так, чи навіть от мила, відповідно, теж можна зробити самостійно це і вже бути впевненим, що тут стовідсотково натуральні інгредієнти, ті, власне, які, от, напевно, мали бути в всіх тих виробниках, які ми сьогодні бачимо і чуємо там по телебаченню, наприклад. До речі, ще що знайшов на вашій інстаграм-сторінці, що у вас е, взагалі товарів для миловаріння більше шести тисяч. От теж мене вразило, трішки розкажіть детальніше про цей асортимент.
Так.
Е, Ви зазначили, що саме там є, але, можливо, щось таке ексклюзивне, що можна знайти таке екзотичне, можливо, що саме таке, що от, е, ви теж радите спробувати і от що залишить враження на, на, на багато-набагато часу.
Ну, загалом в нас багато компонентів, як для миловаріння, свічок, виготовлення косметики, дуже багато косметичної тари для виробників як свічок, так і виробників косметики.
Угу.
Е, дуже широкий асортимент. Я е, пишаюся нашим асортиментом тари. Це скляна, пластикова, алюмінієва. У нас дуже багато алюмінієвих баночків, баночок, які є лише у нас в асортименті. Е, тому, наприклад, можна виготовити контейнерну свічку і е, в ексклюзивній баночці.
Угу. Ну і знову ж таки повторимося, що це може бути хороший зараз подарунок навіть до е, новорічних свят. Давайте ще раз покажемо от, власне, вироби, які ви безпосередньо виготовили. Це може бути рукавичка, так, сніжинка.
Рукавичка сніжинка. У нас в асортименті ось саме таких силіконових форм люкс сніжинок одинадцять. одинадцять різноманітних. Рукавичка, також є там е, різноманітні новорічні форми, сніговики, е, рукавички в'язані, ялинки, дуже широкий асортимент. От ялинка, наприклад, лісова. Ця форма е, в цей сезон була дуже популярна, саме лісова.
Угу.
Тому що вона красива, висока і зручно стоїть, зручно її палити.
І мандаринки, я думаю, це просто хід сезону, завжди користується популярністю.
І так,
Теж бачу в багатьох магазинах, власне, ось такі от вироби. Навіть просто а, люди дарують так окремо таку коробку, де є і мила у вигляді мандаринок, і, власне, свічки, те, що от сьогодні також ви нам показали.
так, мандарини – це Найпоширеніша, вона користується найбільшим попитом ця форма в новорічний сезон, тому що з неї можна виготовити і свічки, і мило.
Таким чином, той, хто хоче зробити приємний подарунок, власне, близьким так чи рідним, можуть безпосередньо самі зробити таке мило і чи свічку навіть так, і от цим похизуватися, що це дійсно хендмейд, це той подарунок, який заслуговує багато уваги. І, до речі, давайте скажемо про номери телефонів, як можна детальніше зв'язатися з Олею Соболь, власне, і з її колегами. Зараз ви побачите їх на своїх телеекранах, також озвучу нуль дев'яносто шість сімсот шістдесят п'ятдесят сім сорок вісім і нуль п'ятдесят сімсот тринадцять п'ятдесят п'ять. Ну і безпосередньо на інстаграм-сторінці, якщо ви в пошуку введете Sapone, безпосередньо вам відкриється сторінка, там набагато більше є відео, фото про вироби і, власне, те, чим займається Ольга. Я думаю, що дуже теж буде цікаво подивитися. І скажемо наостанок про сайт, так, sapone крапка ком крапка ю а, також варто зайти, там же безпосередньо вся продукція, як ми вже сказали, шість тисяч товарів для миловаріння і свічок, виготовлення косметики. Там же, я думаю, що людина може там на довший час затриматися і побачити, яка є, власне, продукція.
Так, і якщо ви зайшли на наш сайт і заблукали, тому що у нас дійсно дуже багато компонентів, тому можна до нас зателефонувати, ми завжди проконсультуємо.
І давайте наостанок, можливо, ще привітаємо людей з святами, так, з Новим роком. Можливо, вам є до кого звернутися, можливо, до своєї команди, до клієнтів, до тих людей, які купують у вас оці всі вироби і теж створюють такі чудові шедеври в цей нелегкий час.
Так, ви згадали за команду, я би хотіла заакцентувати увагу, що це, ці два роки повномасштабного вторгнення були, ну, для всіх важкими.
Угу.
От, але у мене дуже підтримуюча, турботлива і розуміюча команда, і вони турботливі не тільки до мене, до, до своїх колег, а й до клієнтів. Завжди дуже добре пакують, ви можете не хвилюватися, всі ваші замовлення дійдуть до вас цілими, ми дуже гарно пакуємо. І я би точно без них не справилася <laughs> в цей важкий час.
Угу.
І, звичайно, я вітаю всіх з прийдешнім Новим роком, з різдвяними святами. Нехай цей рік принесе мир і перемогу в нашу країну.
Ну і ми також дякуємо сьогодні Ользі Соболь. Нагадаю, що це власниця інтернет-магазину «Sapone» за те, що продовжує, незважаючи на цей важкий час, розвивати власний бізнес і показувати, що дійсно можна власними руками зробити такі чудові вироби. Олю, ще раз дуже вам дякуємо і також вітаємо вас з святами. Друзі, нагадую, що це були «Сильні разом».
Дуже дякую.
Побачимося наступного тижня.